Зробити місто зеленішим. У Миколаєві по проспекту Центральному фахівці підприємства «Миколаївські парки» висадили сьогодні молоді дерева. Їхній вік від п'яти до семи років. Це відбулося в рамках відновлення екологічного стану нашого міста. Якими рослинами поповнився зелений фонд Миколаєва, дивіться у нашому матеріалі. У Миколаєві фахівці комунального підприємства «Миколаївські парки» висадили молоді дерева по проспекту Центральному. Це відбулося в рамках відновлення екологічного стану нашого міста. Протягом останніх років воно пережило чимало. От і зелений фонд Миколаєва теж вже потребує оновлення, відзначають комунальники.
Нами проводиться планова висадка зелених насаджень на місцях, двох локаціях міста Миколаєва. Це у нас запланована посадка, вона у нас проводиться по проспекту Центральному і на Веселиновському колі при в'їзді в місто. Нами висаджуються липи в кількості двісті чотирнадцять одиниць, сафори двадцять одиниць, сорок катальп. Крім того, у нас ще будуть клина висаджені, кльон генала в лунках, які розташовані на бокових частинах проспекту Центрального, для того, щоб також заповнити, не залишати пусті лунки після знесення аварійних дерев.
У мікрорайоні Варварівка також планують провести висадку дерев. Хвойні красуні прикрашатимуть ділянку по вулиці Веселинівська. Усі рослини фахівці підприємства саджають відповідно до стандартів.
Дерева висаджуються з грудкою землі. Це е, вимоги і стандарти для, для посадкового матеріалу, який висаджується безпосередньо в місті, в центрі міста. І це передбачено правилами утримання зелених насаджень. Крім того, після проведення висадки цих дерев у нас буде нашим підприємством обслуговуються ці зелені зони, і ми будемо продовжувати доглядати за ними, щоб в серпні місяці провести, дати оцінку приживлюваності цих зелених насаджень.
Усі саджанці віком від п'яти до семи років. Молодші дерева садити не можна, адже це суперечить вимогам, додає Тетяна Скибицька. А от види рослин обрали не випадково.
Проспект Центральний, він в більшій часті має породи, преобладають породи лип. Ми бачимо перший квартал від Карпенка до Бузніка, вони дуже себе добре почувають безпосередньо липи, і в більшій частині у нас тут липи. Вони дуже себе гарно почувають, це районіровані наші породи дерев.
Озеленення міста – це завжди хороша ідея, каже жителька Миколаєва Альона. На її думку, це той процес, який припиняти не можна.
Я вважаю, що висадка дерев – це завжди добре, тому що нам необхідно це, так як ми втрачаємо ці дерева щодня, да, в інших областях їх втрачаємо, то нам <laughs> кисень потрібен завжди. І то, я думаю, це добре.
Для міста це дуже добре.
Аби зробити бульвар ще більш охайним, миколаївські парки планують знести акації, які вже досягли своєї вікової межі та втратили декоративну якість. Для цього фахівці згодом оформлять необхідні документи та приберуть старі дерева. Ну а до того часу вони проводитимуть там компенсаційну висадку рослин.
Ми це робимо з метою відновлення зеленого фонду. Так як були знесені тополі, ми бачимо, що ну, погіршується екологічний стан, і це наша робота. Ми хочемо, щоб місто виглядало кращим, зеленим. Вже почався зелений конус, і ми бачимо, як люди, щоб їм було комфортно відпочивати, проходити спекотну погоду по бульварній частині.
Працівники підприємства сподіваються, що нові дерева швидко приживуться і вже за декілька років радуватимуть містян своєю густою зеленою кроною. Катерина Рупташ, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».